Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за 8 клас. Серединний перпендикуляр трикутника АБЦ до сторони АС перетинає прямі БЦ та АБ в точках А1 і С1 відповідно. Точки О та О1 – це центри описаних кіл трикутників АБЦ і А1БЦ1 відповідно. Доведіть, що С1О1 перпендикулярно АО. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Роздивимося випадок гострокутного трикутника АБЦ. Всі інші випадки є аналогічними. Так як кут АОЦ дорівнює двом кутам АБЦ і дорівнює 2 помножити на 180 градусів мінус кут А1БЦ1 і дорівнює кут А1О1С1, трикутники АОЦ і С1О1А1 подібні. Так як їх відповідні сторони АС і А1С1 є перпендикулярними, АО і С1О1 також є перпендикулярними. Подивіться на малюнок.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою 92% переглядачів мого каналу не підписані на мене, тож дуже прошу підписатися. Ну і, звичайно, буду дуже рада коментарям та лайкам. До наступних зустрічей!